Була переконана, що романтична комедія не підходить. Сцена з жінкою в спідній білизні може бути розкритикована як розбещення. Не хвилюйтеся, у мене жодних проблем зі здоров'ям немає. Я дуже здорова, чого і вам бажаю.
Драмаманія, драмаманія, драмаманія.
Ельчин Сангу народилася тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в Ізмірі у родині черкеського походження. Вона була єдиною дитиною в сім'ї. Її батьки розлучилися, коли дівчинка була ще зовсім маленькою, тому вихованням Ельчин здебільшого займалася мати та її родичі. Вже з раннього дитинства було помічено, що дівчинка має артистичну натуру. Її приваблювали музика, малювання, сцена. Родина заохочувала ці захоплення, Ельчин часто бувала в театрі, на концертах, займалася творчістю вдома. Після школи вона вступила до Мерсінського університету, де навчалася на оперному відділенні. Проте з часом зрозуміла, що класична музика – це не зовсім її шлях. У інтерв'ю вона каже, що хоча спів для неї природний, та вона не бачить себе у ролі співачки чи авторки альбому. Вона обирає акторство як основну кар'єру. Вона отримала грант на навчання в галузі образотворчого мистецтва в університеті Едітепе в Стамбулі, а також розпочала акторське навчання в театральній студії. Її телевізійний дебют відбувся у дві тисячі одинадцятому році в популярному серіалі «Так минає час», де вона виконала роль Джеле, дівчини з музичними талантами. Ця перша роль, перше визнання в акторському середовищі відкрила двері в індустрію. Уже в дві тисячі дванадцятому-тринадцятому роках вона отримала головну роль у серіалі «Який розмір носить кохання», де зіграла героїню на ім'я Мехір. Наступного року, у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому, вона з'явилася в адаптації корейського хіта «Пробач, я тебе кохаю», турецький варіант якого мав назву «Історія кохання», зігравши роль Еди. У дві тисячі чотирнадцятому Ельчин зіграла роль Гюзіде в історичній драмі «Курт, Сежіт і Шура», зйомки якої проходили в Туреччині та навіть частково в Україні. Далі, у п'ятнадцятому році, вона виконала головну роль у драмі «Моя заборонена пристрасть».
Та справжній прорив в її кар'єрі стався того ж року, коли на екран вийшла романтична комедія «Кохання напрокат». Вона зіграла головну героїню Дефне, роль, яка принесла їй величезну популярність, любов глядачів і низку престижних нагород, зокрема три премії «Золотий метелик» за найкращу жіночу роль у комедії. Ще Ельчин знімалася у жанрі фантастики, у серіалі «Невмираючі», де вона зіграла вампірку Мію, яка шукала спосіб повернути людяність. Це дало їй змогу показати нове акторське обличчя в складному жанрі. На великому екрані вона дебютувала у фільмі «Час щастя» у сімнадцятому році, виконавши головну роль. По двадцятому році знялася у чорній комедії «Лейла назавжди», яка вийшла на Netflix і продемонструвала її здатність працювати в сатиричному стилі. Серед останніх робіт телевізійний спецпроєкт Ельчин Сангу сто один, що вийшов у квітні двадцять п'ятого року. Тут вона виступила ведучою, розмірковуючи про епоху штучного інтелекту і зміну сучасного світу. Новий стиль формату, який показує її як не лише актрису, а й інтелектуалку. Після справжнього прориву із серіалом «Кохання напрокат» Ельчин Сангу стала не лише обличчям кіно, а й запрошеною зіркою численних брендів. У шістнадцятому році вона уклала з брендом Molped дворічний контракт і стала глобальним обличчям кампанії Girls Promise, де надихала жінок вірити у власні сили і можливості. Пізніше вона працювала з брендами Sunsilk і Boyner, потрапляючи в рекламні кампанії та обкладинки модних журналів Туреччини. Активність у соціальних мережах – це окрема сторінка її зіркового шляху. Ельчин має понад вісім мільйонів підписників в Інстаграм, де ділиться моментами з життя, творчості, зйомок, зближуючи спілкування зі своїми фанатами та розвиваючи свою популярність не лише в Туреччині, а й за її межами. Наразі вона залишається однією з найбільш оплачуваних і впливових актрис Туреччини з вираженою соціальною позицією, активно підтримує освітні і гендерні проєкти, залучена в благодійність, продовжує розширювати свою присутність на міжнародній сцені через серіали і рекламні кампанії.
Постав лайк та підпишись, і цим відео поділись. Драмаманія, драмаманія.
Під час зйомок серіалу «Кохання напрокат» із Ельчин Сангу у головній ролі на знімальному майданчику панувала дружня родинна атмосфера. Так говорила сама Ельчин. Команда серіалу стала як справжня родина. Усі знімалися із задоволенням, підтримували одне одного і справді мали чудову енергію, яка транслювалася глядачам на екран.
Акторка згадувала, що саме ця синергія між партнерами, режисером і продюсерами і зробила серіал щирим, теплим і близьким людям. Ельчин не одразу погодилася на роль Дефне, двічі вона відмовлялася від проєкту, була переконана, що романтична комедія їй не підходить. Але авторитетні продюсери вмовили її прийняти пропозицію, і це виявилося вдалим. Героїня справді зайшла в серця фанатів. На екрані це одна із найвдаліших зображених історій турецького love story. Повільне процвітання почуттів, етап флірту, взаємної довіри, ревнощів, моменти непорозумінь як частина реальної історії кохання. Фанати пишуть у відгуках, що хімія між Баришем Ардучем та Ельчин буквально стріляла. Відчувалася справжня жива любов. Таким чином, у проєкті було багато природних, живих і сильних почуттів, а також драматичних поворотів. Проте все це було результатом професійної щирості акторів і атмосфери довіри на знімальному майданчику, а не внутрішніх конфліктів. У мережах давно ширилися чутки про їхні романтичні стосунки. Фанати багато говорили про їхню сильну хімію на екрані і припускали, що вона може бути більше, ніж просто професійна дружба. Проте офіційно ніяких підтверджень, що вони романтичні партнери, немає. Обидва актори уникають теми особистого життя публічно, у них чудові професійні стосунки, але ні конфліктів, ні ревнощів, ні зрад між ними не зафіксовано. Фанатські теорії не підтверджені ані офіційними джерелами, ані їхніми коментарями. Вони не перебувають у романтичних стосунках, це не підтверджено, хоча фанати і мріють про це. Вони підтримують коректні професійні стосунки без публічних конфліктів. У Ельчин Сангу немає позашлюбних дітей, взагалі жодних дітей. Про немовлячу дитину в офіційних біографіях або інтерв'ю ані слова. Вона давно знаходиться в тривалих романтичних стосунках з дві тисячі одинадцятого року із бізнесменом Юнусом Оздікеном, але ніяких повідомлень про народження дітей, позашлюбні зв'язки чи конфлікти не зафіксовано. Також кілька слів про оголеність Ельчин Сангу у фільмах. Загалом жіноча оголеність, навіть частково, у Туреччині сприймається як порушення суспільної моралі, і на канали можуть накласти штрафи або попередження. Натомість оголені чоловічі торси часто не класифікуються як еротичні і не вважаються непристойними з боку регуляторів. Наприклад, сцена з жінкою в спідній білизні може бути розкритикована як розбещення, а аналогічна сцена з чоловіком пройти безкарно. Ельчин ретельно обирає ролі, і якщо щось не готова виконати, то вона про це говорить або взагалі відмовляється. Вона прагне демонструвати силу своєї акторської гри, а не сексуального образу, і вважає, що у її персонажей має залишатися внутрішня гідність без оголеності. До того ж, турецька екранізаційна культура часто суворо регулює такі сцени, особливо у мелодрамах і романтичних комедіях. У травні двадцять п'ятого року з'явилися сенсаційні повідомлення про нібито хворобу в акторки та подорож за кордон для лікування. Проте сама Ельчин Сангу спростувала ці заяви у кількох публічних інтерв'ю та постах у соцмережах. Вона заявила, що ці новини неправдиві, а стан її здоров'я дуже добрий. В етері на заході її бренду Біоксін акторка пояснила, що початок чуток з'явився через шахрайський сайт на основі штучного інтелекту і додала, що не хвилюйтеся, у мене жодних проблем зі здоров'ям немає. Я дуже здорова, чого і вам бажаю. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що б ще ви хотіли дізнатися про акторку Ельчин Сангу, і я з задоволенням підготую про це нове окреме відео.
Постав лайк та підпишись. І цим відео поділись. Драмаманія. Драмаманія.